Всім привіт! Мене звати Ксюша і в мене ревматоїдний артрит. І на цьому каналі я розказую про життя людини з ревматоїдним артритом. Сьогодні я хочу поговорити про метотрексат. Так, я говорила про нього у минулому відео, проте це геть неповний список того, що варто знати про цей препарат, особливо якщо ми говоримо про якісь побічні дії. Перший раз, коли я зіткнулася з метотрексатом, мені його назначили у формі таблеток. На жаль, тоді я ще не знала, що метотрексат в таблетках частіше викликає побічні ефекти, аніж у ін'єкціях. Проте я його приймала певний час, і у перші неділі прийому я навіть не помічала якихось побічних ефектів, якщо ми не беремо до уваги оцих от перших два дні, коли метотрексат активно діє та відчувається тошнота, неприємні відчуття у животі, та в цілому така слабкість, ніби ти захворів і в тебе немає сил та бажання щось робити та якоїсь бажаної концентрації. Тоді я зіткнулася з відкладеними побічними ефектами, які з'явилися більше ніж через три тижні. І я це пов'язую з тим, що я додатково захворіла в цей момент. Я перехворіла, я хворіла, на жаль, досить довго, і я не знала, що на той момент, що потрібно відміняти метотрексат на, на ті, той період, поки ти не виздоровієш, оскільки це вплив на імунітет, і метотрексат він е, приймається для того, щоб е, пригнічувати імунітет, а якщо вам потрібно боротися з хворобою, то відповідно будете хворіти так довше під імуносупресорами, а якщо ви ще активно приймаєте, коли хворієте, відповідно цей час затягується. Ось, і тоді я зіткнулася з випадінням волосся. Тобто воно і до того активно випадало, проте ну, активніше, ніж зазвичай до прийому метотрексату. Проте саме в цей період я втратила значну кількість волосся і зрозуміла, що так далі продовжуватися не може. Саме на фоні цієї побічної дії мені відмінили на той момент метотрексат, і я переходила на його аналоги. Десь в наступних відео я розкажу, це як аналоги це сульфасалазин до метотрексату та лефлуномід, який приймали між періодами прийому метотрексату. На жаль, жоден із цих варіантів мені не підійшов, і порадившись з ревматологами, ми вирішили все ж спробувати ще раз повернутися на метотрексат, оскільки зрозуміло, що скорі, скоріше всього мої такі негативні дії зі сторони метотрексату у мене були викликані через те, що було неправильно підібране дозування з урахуванням моєї низької ваги. На той момент я важила ще менше, це було щось близько сорока кілограмів, а то я трошки менше, ніж та цифра, а дозування мені було підібране як на людину, яка важить п'ятдесят кілограмів та більше. Ось, тобто Це надмірна доза препарату, на жаль, мала такий відкладений негативний ефект, який проявився через певний час після початку прийому метотрексату. Проте спочатку здавалося, що все було добре, але упродовж двох-трьох місяців було очевидно, що все йшло не так добре, як хотілося б, і тому метотрексат відмінили на той період. Тому, коли мені назначали метотрексат удруге, ми з лікарями прийняли тактику нарощування дози поступово. Тобто на той момент я змогла трошечки поправитися і стала важити більше, ніж сорок кілограмів, а отже для мене підходило дозування у десять міліграмів. Саме з цього дозування ми і починали, і в цей раз я почала приймати метотрексат у ін'єкціях. Як відомо, у більшості пацієнтів препарат в ін'єкціях переноситься набагато легше, менше побічні дії проявляються у період якраз усіх перших сорока восьми годин, та в цілому відкладені ці негативні ефекти після того, як метотрексат накопиться і має, матиме доволі тривалий вплив на ваш організм, ці негативні ефекти з меншою вірогідністю проявляться. Ось, наприклад, це раз моє волосся випадає активніше, ніж до метотрексату, наскільки я пам'ятаю, як це було. А, проте я можу сказати, що я залишаюся з волоссям і це супер. Ось. А, проте, тим не менш, і в цьому випадку мені не вдалося уникнути усіх негативних побічних ефектів через те, що через певний час, коли я змогла досягти відмітки у сорок шість кілограмів, та було очевидно, що десять міліграмів метотрексату мені не підходить, мені потрібна вища доза, ми з ревматологами прийняли рішення підняти дозу метотрексату до п'ятнадцяти міліграмів на два-три місяці та знову контролювати, як впливає на мене цей препарат. В перші два місяці все було чудово, тобто я навіть досягла найкращого самопочуття, напевно, за останні два роки. Я почала себе почувати набагато краще, в мене почали з'являтися сили, в мене почала пропадати майже постійно моя підвищена температура, вона доходить там до тридцяти семи і п'яти зазвичай максимум, тобто там зазвичай там тридцять сім і один або взагалі там тридцять сім, тридцять сім і два. Проте це саме така неприємна температура, від якої в тебе вже не вистачає енергії, сил і бажання щось робити. Тобто, і коли ми говоримо, що ця температура не триває там тиждень-два, а вона триває, триває більше двох років, тобто і щодня майже ти з нею стикаєшся, з цим доволі я б сказала, складно жити через те, що якби цього фактору не було, то я би була б набагато щасливіша та могла б робити більше речей у повсякденному житті. І, в принципі, той самий побут, наприклад, мені вдавався би простіше. Я не скажу, що в мене є якісь нарікання, там, я справляюся сама, але тим не менш, звісно, коли ти себе почуваєш краще, то і з усіма справами повсякденними ти справляєшся краще. Ось. І саме тоді я відчула, що ось так, напевно, п'ятнадцять міліграмів все ж мені підходить. А, проте, як тільки в мене почало зберігатися гарне самопочуття буквально на протязі двох тижнів, тижнів почали з'являтися саме ці негативні, негативні ефекти метотрексату, які були відкладені. Тобто метотрексат накопився в організмі, з одної сторони, мій ревматоїдний артрит почав згасати через те, що імунна реакція набагато менша. Ось, з іншої сторони, появилися побічні дії, про які я не знала на початку прийому, це саме в дозуванні. Тобто в якийсь момент мене почало тошнити буквально двадцять чотири на сім, і ця тошнота була досить неприємна. Це не така легка тошнота, яку можна ігнорувати. На жаль, ти з нею стикаєшся, і вона така неприємна хвилями, ніби, я не знаю, якесь отруєння. Ну, фактично це є отруєння ліками, тобто їх забагато в моєму організмі, оскільки, знову ж таки, моя вага все ще не досягає відмітки п'ятдесят кілограмів, п'ятнадцять міліграмів мені виявилося забагато. Ось, і коли я зрозуміла, що ця тошнота не проходить, тобто це точно не якась коротка реакція, наприклад, на якесь там занадто там жирне, жарене, там, або ще якось там якесь неправильну їжу, а це просто така реакція, яка зберігається як до їжі, так і після їжі, під час їжі. Тобто е, я зрозуміла, що проблема, скоріше всього, у ліках і саме в метотрексаті, і звернувшись до ревматологів, я отримала підтвердження. Е, і як перевірити, що на вас впливає саме метотрексат, досить просто, вам просто відміняють його на а, два тижні і в цілому дивляться за реакцією. Тобто, якщо за ці два тижні цей симптом зникає або майже зникає, стає слабішим, то очевидно, що проблема саме в метотрексаті, оскільки всі інші деталі схеми не змінювалися. Ось я відміняла метотрексат у грудні на два тижні і зрозуміла, що а, так, а, є проблема саме в метотрексаті. І саме тому мені прийшлося знову переглядати схему та повертатися на десять міліграмів.
Це дозування мені майже підходить, якщо немає якихось кардинальних коливань, таких імунітет – це доволі нестандартна штука, яку доволі важко спрогнозувати, як вона зреагує на ті чи інші фактори. І в основному десять міліграмів воно так підходить, але чому я переходила на вище дозування? Через те, що не досягається ідеального результату, такого, як би мені хотілося, такого, щоб було б стабільне самопочуття, і яке не викликало би нарікань. Більш того, ну, хто приймає ці схеми, той розуміє, що з десять міліграмів метотрексату я не маю змоги злізти з медролу. А, на жаль, для мене зараз дозування медролу вісім, і воно продовжує так триматися, і я зараз намагаюся просто досягти більш-менш стабільного самопочуття так, щоб хоча б на цих показах мені нічого не боліло, а лише згодом я можу подумати про те, щоб поступово зменшувати медрол. На п'ятнадцять і в мене був варіант поступово зменшувати медрол, і в мене виходило доходити до шести, здається, міліграм, навіть п'яти, і на п'яти я себе почувала добре. Проте з'явилася ця от побічна дія, і я вимушена знову вернутися на попередні більш високі дози медролу і, відповідно, менші дози метотрексату. Проте я сподіваюся, можливо, в цей раз вийде краще знижати дозу медролу, можливо, в цей раз буде надаватися краще через те, що ми не знаємо, як відреагує організм в той чи інший раз. Це кожен раз треба пробувати, очікувати, розглядати альтернативні варіанти, як можна там змінити схему, модифікувати, наприклад. Є ще ряд альтернатив метотрексату, які я ще не пробувала. Ось, можливо, мені назначать наступний раз їх або як доповнення, або як заміну метотрексату. Можливо, в такому комбінації я зможу досягти тих результатів, яких я хочу, і рано чи пізно вийти в ремісію. Наразі мені це не вдається, наразі я бовтаюся між підбором схем, і я дуже сподіваюся, що рано чи пізно я досягну стабільного успіху, чого я, власне, вам бажаю. До речі, серед відкладених негативних побічних дій, про яких я ще не сказала, це підвищені ферменти печінки. Ви маєте їх здавати регулярно, приблизно кожних там, ну, тут я пише, здається, кожен, кожних пару, пару тижнів, чи це ревматологи, хто як рекомендує, там кожних декілька місяців, коли приходиш до них на прийом.
Я здаю кожні два-три місяці для того, щоб перевірити, чи вони в нормі, проте у мене тричі підвищувалися вже ці печінкові ферменти, і я розумію, які, які симптоми проявляються паралельно, окрім того, що в аналізах ми бачимо завищений стовпчик на тому ферменті, в якому вже не норма. Тобто для мене ця печінка явно відчувається, вона починає боліти, я починаю відчувати її контури, і це таке неприємне відчуття, яке не зникає і спонукає мене знову звертатися до лікарів для того, щоб якось коригувати або доповняти схему. Ще серед негативних ефектів, про які я не говорила, можна відмітити неприємні відчуття у шлунку, неприємні відчуття у підшлунковій. До речі, я їх пов'язую з тим, що коли починаєш харчуватися більш жирною або частіше вживаєш жарену їжу, вона підшлункова проявляється більш активно, неприємні відчуття в ній. Але я їх не можу віднести саме до проблем, які виникають через метотрексат, через те, що я не можу відслідкувати, чи саме через метотрексат зберігаються ці проблеми, або вони проявляються раз через раз, тобто коли є, коли немає, вони не постійні, в порівнянні, там, наприклад, з тою тошнотою, яка була от, реально цілодобово. Я їх не можу сказати, то через який саме препарат виникає ця неприємна побічна дія, і взагалі чи це не просто не зв'язано, наприклад, з просто кількістю прийнятих препаратів, що вони от всі в цілому разом негативно впливають, наприклад. І сказати, що це саме метотрексат, ні, тому я не беруся про це говорити і говорити, і приписувати це а, лише або конкретно метотрексату. Звісно, у інших пацієнтів зустрічаються і інші побічні ефекти, про які я не говорила, через те, що я говорила за власний досвід. В принципі, весь перелік можна прочитати у інструкції до метотрексату у розділі побічні ефекти. Тим не менше, мені здається, що мої е, симптоми, з якими я стикнулася, вони одні із найпопулярніших. Тому е, ви можете розказати якусь свою історію в коментарях, якщо ви е, стикнулися з цим препаратом, які у вас були побічні ефекти, чи у вас взагалі не було і все добре е, переноситься і одразу підібрали схему, чи взагалі е, ви помічали якісь зміни у своєму самопочутті після прийому метотрексату. Я бажаю всім здоров'я і життя в ремісії тим, хто стикнувся з аутоімунними хворобами. Я всім дякую за те, що ви переглянули це відео. Підписуйтесь на канал. Тут, звичайно, виходять оновлення нерегулярно, проте я буду старатися робити це частіше, це все залежить від мого самопочуття. Тим не менш, тут обов'язково будуть нові оновлення, нові історії та нові факти про ревматоїдний артрит, життя з ним та про препарати, які використовуються під час лікування цієї хвороби. Я всім дякую, всім гарного дня.